Чи не вперше за багато місяців рівняни, котрі приділяють максимум уваги війні на Донбасі, звернули увагу на проблеми галузі культури. У центрі обговорення постали комунальні заклади, яких має торкнутися нещадне слово «оптимізація». Ні для кого не секрет, що за цим словом в останні роки ховалося перепрофілювання або ж воз'єднання зі скороченням штатів, або урізаним фінансуванням. Але найбільший резонанс серед рівнян викликали плани обласної ради потіснити дві обласних книгозбірні – наукову і дитячу. Що з того вийшло, дивіться у програмі «Перехрестя правди». У нелегкі часи кожна копійка обласного бюджету на вагу золота. Тож уряд поставив перед місцевою владою завдання використовувати бюджетні кошти вкрай раціонально, адже на зайву копійку з державної скарбниці сподіватися у неспокійний час не варто. У липні дві тисячі чотирнадцятого депутати обласної ради зосередили увагу на становищі й роботі закладів позашкільної освіти.
Коли будуть відбуватися об'єднання, то зменшується кількість працівників, які обслуговують, тому що бухгалтерію можна зробити одну, можна зробити багато речей, які оптимізують кількість працівників.
Окремі приміщення і справді мають непрезентабельний вигляд. Ось тільки плани переселення установ, які фактично мали б відігравати роль клубів за інтересами, біжать поперед плану будівництва сучасного об'єднаного комплексу таких закладів. Та чи не найбільше занепокоїла депутатська ініціатива відвідувачів і працівників бібліотек? Адже після короткого огляду їхніх приміщень на сайті обласної ради з'явилася інформація про те, що члени постійних комісій пропонуватимуть сесії перенести обласну медичну бібліотеку у приміщення обласної універсальної наукової бібліотеки, а також об'єднати в одну установу обласні бібліотеки для дітей та для молоді. Ось це приміщення на Відінській належить дитячій обласній бібліотеці. Працівники бібліотеки дивуються, чому воно потрапило до списку проблемних.
Так історично склалося, що ми маємо три приміщення. І на сьогоднішній день це виправдано. Чому? Згідно соціальних нормативів, тих же ж, які я згадувала, в нашому місті на кожних вісім-дванадцять шкіл має існувати одна дитяча бібліотека. Наразі в міській бібліотечній системі у нас із трьох дві зникло і існує одна лише бібліотека спеціалізована дитяча на вулиці Гагаріна.
Тому наше місто потребує таких місць. І те, що ми розміщені в трьох приміщеннях, це йде якраз на користь, тому що тут громада є своя читацька, адже діти, окрім місця проживання, прив'язані ще до місця навчання.
Колеги з бібліотеки для молоді також не надто раді ідеї прийняти в себе фонди й читачів дитячої книгозбірні. Дружити краще окремими сім'ями, вважають вони.
Передбачено, що категорія читачів бібліотеки для молоді – це молодь віком вісімнадцяти-тридцяти п'яти років. Є дитячі бібліотеки. Хоча діти ходять і до нас, і до них, відповідно, ми не можемо заборонити. Але все-таки у нас трошки є відмінність. У нас працюють інші клуби за інтересами. Це клуби вже для дітей, я завжди кажу, для молоді, які е, мають більш, ну, вищі якісь вимоги до, до тих же робіт, до тих же клубів. У нас є клуби юридичного напрямку, у нас є клуби для творчої молоді, у нас є літературні е, клуби, які, які презентують іменно молодь нашого краю, яка вже видала книжки.
Саме простір бібліотеки, її зони, куточки певні, вони дають той простір, де може людина себе реалізувати і відчути, що їй тут комфортно, затишно. І тому навіть просторове зміщення бібліотеки, воно надзвичайно негативно вплине на роботу нас як культурно-дозвіллевого центру.
За нормативами воно лишається те саме, просто буде ущільнено і погіршено розташування людей, техніки, фонду і так далі. Але це, в принципі, не можна було б йти на це порушення, адже існують спеціальні санітарно-гігієнічні нормативи, існують пожежні нормативи, ми їх повинні дотримуватися. Бібліотека – це не приватна комора, де можна накласти одне на друге, і якщо тобі щось треба, ти можеш і з-під низу витягнути, і з-під верху. Все-таки це заклад, це певна система, яка має свої правила і має нормативи розташування, яких потрібно дотримуватися.
Якщо ми об'єднаємо дві бібліотеки, це, це потягне за собою певне скорочення людей, які що? Які підуть знову ж на біржу праці. Тому що в нас в основному зараз молодий колектив, багато молоді, яка прийшла до нас не так давно. І це буде удар по цих людях.
В обох бібліотек за десятки років функціонування сформувався свій читацький контингент, який не лише читає.
У нас тут можна і потанцювати. Ми проводимо, проводили бібліотечний майданс з майстерності хіп-хопу. У нас тут можна навчитися захищати свої права. Ми тісно співпрацюємо такою, з такою організацією чудовою, яка є, якою є Центр «Чайка» захисту прав людини. Ми проводимо такі форми, як форум-театр.
Читачі відділу дитячої бібліотеки на Відінській не лише рівняни, а й діти з приміських сіл. Навіть улітку школярі не оминають книжкової скарбниці, де можна не лише почитати, а й з користю погратися. Постійна читачка Оля Деркач розповідає, як зовсім маленькою її привели сюди друзі.
У мене е, всі друзі записані в цю бібліотеку, половину з них я записала їх. Деколи нас водять сюди з класом, приводять в бібліотеку, розповідають е, е, про історію України. Е, живу я на Відінській тридцять п'ять А, так що мені не проблема приходити в бібліотеку. Деколи можна прийти сюди поіграти на комп'ютері, деколи на комп'ютері можна прийти, зробити домашнє завдання. Бібліотека завжди допомагає. Так що, так, також задають нам по школі, наприклад, е, е, написати про видатних українців. От я в цьому році приходила вже пару раз, брала одну ту, одна є тут хороша книжка, я завжди беру, вона про видатних українців. То написала, здала отлично.
Український геній Тарас Шевченко зазначав, хто полюбить книгу, той далеко піде у своєму розвитку. Книга рятує душу від здерев'яніння. Шевченкове спонукання «Учітеся, брати мої, думайте, читайте» актуальне і досі. До молодіжної книгозбірні на Київській часто навідуються люди з особливими потребами. Один із них, Олександр Майструк, свої перші світлини представив саме в цій бібліотеці. Нині Сашко – лауреат міжнародних фотохудожніх конкурсів.
Я працюю в Палаці дітей та молоді керівником гуртка, зокрема, це літературно-розвивальна студія «Літера». То я сюди приходжу і просто насолоджуюся, власне, тими фондами, які тут є, і вони мені дуже допомагають. Зокрема, ось я книги, які я взяла сьогодні, наприклад, то вони дуже допомагають, власне, у проведенні занять різноманітних. Це храм фантазії. Віконця в світ широкий лежать і грають сяйвом променистим. В них пропливають мудрості потоки, розпалюють душі зорю іскристу. Це, власне, про книги.
Про те, що незадовго територія на Відінській має шанс позбутися своїх маленьких відвідувачів, а юнацька бібліотека на Київській потіснитися задля школярів, вже знають і наймолодші, і найстарші книголюби.
Це буде дуже погано. Буде незручно туди йти. Краще, щоб тут залишалася бібліотека, але якщо її перенесуть на автовокзал, то я буду змушена туди ходити. Бо треба буде все-таки десь брати книжки. Даже можна і записатися в іншу бібліотеку, але я не впевнена, що вона буде хороша.
Когда прихожу, здесь постоянно студенчество. Студенты, причем бывает так, что столы заняты, очень часто мероприятия и мастер-классы, и детки выставлялись, такие талантливые малые детки. И школьники постоянно здесь, и старшие, и молодые. В общем, мне кажется, что это культурный центр здесь. Для нашего микрорайона это единственное место. И когда бывают выставки, то зал бывает полный здесь, людей бывает много. Так что, знаете, здесь для нас, это для нашего микрорайона, я в этом районе живу, здесь за сельпо. И я считаю, что это надо все сохранить в этом виде, как оно есть. Свою внучку я привела вот двадцать лет назад, шесть лет, она даже еще шести не было.
Саме тут мені подобалося, що місця багато. От коли ми проводили тут майстер-клас, ми зсовували усі столи, і діти поміщалися, і мені було де ходити поміж, поміж ними і проводити, і показувати це все. Просто всі ці клуби у підвалах. Там хол-, холодно і сиро, так скажемо. А тут, тут у відділі дуже багато є книжок, тих, що ми використовуємо. Про вишивання, про бісер, взагалі про культуру нашої країни, про художників. От у нас було дуже, дуже цікава розповідь про Катерину Білокур, коли ми при-, ми приходили і малювали тут малюнки в стилі Білокур.
Тож і самі бібліотекарі, і їхні читачі почали бити на сполох. За якийсь час на сайті обласної ради з'явився коментар її голови Михайла Кирилова, суть якого викладена в заголовку «Істерія щодо закриття бібліотек не більше, як несприйняття старою номенклатурою нових ідей». Ми попросили Михайла Кирилова прокоментувати свої слова.
Питання виникло таким чином, що, на мою думку, у нас в Рівному, в обласному центрі, має бути сучасна бібліотека мультимедійна. Сучасна бібліотека, де можна буде ті книги, які є, в, можливо, в одному екземплярі, так, або книги взагалі переформатовувати в електронний формат, для того, щоб починати йти в ногу з технологіями і переходити на формат сучасної бібліотеки. Мова йде про те, що під це можна отримати грант, під обладнання і зробити те, щоб, наприклад, дитина, яка має вдома комп'ютер, має інтернет, змогла змогу не йти в бібліотеку, якщо вона місцева, це одне. А якщо вона не місцева, не їхати в обласну бібліотеку, І, наприклад, брати ту чи іншу книгу і читати, щоб вона могла вдома, маючи комп'ютер, доступ до інтернету, зайти, подивитися те, що їй треба, отримати інформацію необхідну.
Але навіть цього літа потік користувачів бібліотек різко зріс.
Коли проводиться З Н О і йде тестування на знання змісту твору художнього, скорочений варіант не поціновується, а йде оригінал, повний текст. От і в зв'язку з цим наразі до нас збільшився потік користувачів.
Рівненські бібліотекарі тим часом розповідають, комп'ютерна зала із доступом до інтернету є і в дитячій бібліотеці, і в бібліотеці для молоді. Обладнання і програми бібліотеки здобули міжнародні гранти.
В жовтні місяці минулого року ми виграли за програмою «Бібліоміст» сім нових комп'ютерів. Це є безкоштовний доступ до інтернету. Так само любі соціальні якісь проблеми можна вирішити через, які можна вирішити через інтернет, молодь може тут безкоштовно скористатися цим центром. Також можна і навчальні якісь плани, програми використовувати через, за допомогою інтернету.
Однак саме інформатизація каталогів, яка проходить нині в кожній із бібліотечних систем за окремою програмою, є однією з основних перепон для об'єднання цих закладів. Під час зведення каталогів в один формат, що є трудомісткою і дороговартісною операцією, одна з бібліотек буде автоматично вилучена з корпоративного загальнонаціонального проекту. Тим часом ці проекти є вкрай важливими саме для оперативного інформування про новинки.
А це, наскільки я знаю, в, в обласній бібліотеці для молоді це понад двісті тисяч записів. У нас це понад сто десять тисяч записів, це теж чималий шмат. Потрібна спеціальна програма «Конвектор». Ми, наприклад, працюємо в програмі з дві тисячі восьмого року. Юнацька бібліотека працює в цій програмі, по-моєму, з дві тисячі четвертого року. Ну, уявіть, який це пласт інформації. Ми зараз вводимо ключове слово і в автоматизованому режимі знаходимо безліч інформації на те поняття, яке нас цікавить.
Водночас бібліотекарі переконані, що інтернет ніколи не замінить людям книгу і далеко не лише через приємний шелест книжкових сторінок.
От приходила до мене дівчинка і каже, що я хочу прочитати книжку, а в неї є планшет. Каже, що мені з планшетом, мені мама з татом подарували планшет, незручно.
Угу.
Каже, я коли лягаю, люблю почитати, з планшета читати незручно.
Бібліотекарі розповідають, в останні роки зробили все можливе для економії, у тому числі тепла й електроенергії. А ще в молодіжній книгозбірні за останні роки почала кількісно переважати україномовна книга. Тим часом керівник обласної ради стверджує, усе, що замислили депутати, лише на користь бібліотечній справі.
Мова йде про одне, що ми маємо зробити сучасну бібліотеку. І друге, була виїзна комісія обласної ради, Для того, щоб подивилися сьогоднішні умови, в яких перебувають бібліотеки. Ми говоримо про те, що, як на мене, умови незадовільні. І сьогодні, сьогодні, якщо говорити обласну бібліотеку, там взагалі якби всі кошти, які витрачаються, це виключно зарплата і виключно енергоносії. Сьогодні немає фінансування взагалі книжкового фонду. Сьогодні книги не закупляються в бібліотеки. То, можливо, треба подумати, ми маємо таку базу, так, і подумати, що ми можемо робити. Тому що е, таким чином, таким принципом бібліотеки працювали ще з часів Радянського Союзу. Але сьогодні дві тисячі чотирнадцятий рік,
Самі бібліотекарі заперечують відсталість методів роботи з читачем у рівненських книгозбірнях. Швидше, навпаки.
На сьогоднішній день реалізовуються два проекти за підтримки американсько-української бібліотечної програми «Бібліоміст». Два проекти досить вартісних, якщо взяти загальну суму, це до п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто ми не існуємо тільки на бюджетні кошти, ми намагаємось залучити інші кошти, грантові, спонсорські.
А ось джерела, які сьогодні декому легко копіюються з інтернету, незабаром можуть стати закритими.
Коли ми тільки станемо в зоні, скажімо так, європейської інтеграції, у нас не буде цих джерел, тому що всі вони зроблені, ну, як вам сказати, незаконним чином.
Авторське право мають.
Авторське право абсолютно порушено, і авторське, і суміжні, і інші там права. От. Тому, якщо ми будемо діяти в полі законодавчому, ми зразу будемо мати обмеження. І на користь зразу стане питання бібліотек.
Інтернет не замінить книгу. І не всі зараз книги ми можемо знайти в електронному варіанті. Дуже багато. І колишніх книг. Зараз йде повернення навчальних програм до колишньої літератури, до українських письменників, які раніше були забуті і десь не затребувані. Зараз повертаються до цього. І все це знаходиться в фондах бібліотек.
ми маємо починати якесь нове життя. Тому було прийнято рішення подивитися для того, щоб в подальшому приймати рішення, що з ним робити.
Так звані оптимізаційні ініціативи щодо скорочення бібліотек насправді виникли ще рік тому при владі Януковича і сприяли хіба що сусідній країні в інформаційній війні проти українців. Очевидно, що нове життя бібліотек за нової влади не має нічого спільного з дорученням Кабміну Азарова від одинадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, на виконання якого Міністерство фінансів у свою чергу зобов'язало Міністерство культури листом від двадцять восьмого січня того ж року запропонувати оптимізацію системи художньої і музичної освіти та перегляд забезпечення населення публічними бібліотеками. Але інакше як пояснити запропоноване переселення ще однієї установи – обласної медичної бібліотеки?
У нас двісті сім тисяч фонду медичної літератури, біологічної, а також суміжної з медициною. Ми йдемо серед вісімсот бібліотек, які входять в мережу медичних бібліотек України, ми в десятці. А по комплектуванню наших фондів ми в першій трійці. У нас до п'яти тисяч видань щороку ми комплектуємося новою медичною літературою.
Вікторія Гетьманчук запевняє, що медичної літератури в Рівному більше, ніж у будь-якій бібліотеці Західної України. А приміщення на Котляревського хоч і спеціально пристосоване, що дозволяється законодавством, але комфортне і для бібліотекарів, і для численних читачів, студентів, лікарів, викладачів.
Ми переїжджали в приміщення, де дуже гарно ставали стелажі, де дуже гарно розміщалася література наявна у наших фондах. Приміщення було таке висотне, вантаж отих стелажів і тої літератури, яка є наявна у фондах, вони перекриття ці витримують. І ви самі бачите, що тут світло, що тут просторно, що тут затишно. Там був невеличкий читальний зал, тут він великий, гарний. Тут ми роз'єднали фонди абонементу читального залу. Тут в нас є внизу цокольне приміщення, приміщення книгосховища. От, і нам тут затишно, просторо, комфортно, і нам тут дуже-дуже добре.
Проблема лише з оргтехнікою.
У нас е, останній комп'ютер в нашу бібліотеку придбаний чотири роки назад. Перші комп'ютери з дві тисячі третього року. І говорити сучасною мовою антіш, айтішників – це залізо. Розумієте, ми навіть їх хочемо удосконалити, осучаснити, розйоми не підходять, ми їх не можемо осучаснити. Щоб той, щоб той комп'ютер зберігав інформацію, треба, щоб він був потужний. Щоб відсканувати потрібну інформацію, треба потужний професійний сканер.
Вікторію Гетьманчук підтримує у цьому і директор обласної універсальної наукової бібліотеки Валентина Ярощук, яка запевняє, фонди бібліотеки на площі Короленка переповнені, відтак помістити додаткових двісті тисяч книг тут практично неможливо.
Будівля обласної бібліотеки розрахована на п'ятсот тисяч томів. Тобто і ми на сьогодні вже маємо п'ятсот сорок тисяч томів документів, книг і маємо сто дванадцять тисяч періодики. Тобто на сьогодні ми повністю і абсолютно, відповідно до проєкту цієї бібліотеки, завантажені і в такому режимі працюємо. Тому ми не можемо взяти на себе відповідальність в тому плані, що би сказати так, сюди можна завозити бібліотеку.
Існує лише один варіант поєднання двох книгозбірень в одному будинкові – переобладнання лівого крила бібліотеки на Короленка. Якщо таке рішення буде винесене, депутати попросять обласну організацію Комітету виборців України звільнити звичне місце оренди, зокрема й громадську приймальню, через яку малозабезпечені громадяни безкоштовно отримують низку юридичних консультацій і допомог.
Коли в рік Тільки безпосередньо індивідуальні консультації надається, це тільки консультації, вірніше, людей. Півтори-дві тисячі, ну, розумієш. От, і при тому всьому і в інтересах яких готуються і процесуальні документи, і інші, і багатьом із них представляються, скажімо так, і в судах, і все інше. Просто є тоді дуже просте питання. Ну, а, як мінімум, якщо такі речі якісь плануються, <clears throat> як мінімум, якщо а, відбуваються якісь такі візити, наприклад, е, е, там в бібліотеку або про такі ініціативи йдеться, ну, невже, наприклад, керівництво, там, наприклад, обласної ради, керівництво комісії, зрештою, ті самі депутати, там, або хто ініціює подібні там речі, та зрештою, наприклад, управління культури, як безпосередньо, скажімо так, виконавець цих речей, ну, як мінімум, можна ж проговорити от, ці моменти, повідомити хоча би, що такі от ініціативи є, пошукати якісь там варіанти, наприклад.
Питання не стоїть, що хтось когось буде виселяти. Це страшилки, які, знаєте, якби, які, напевно, запускають, що от щось буде змінюватися, ніхто нічого не хоче змінювати. Ніхто нікого, ніхто не буде виселяти, або е, якщо постане питання комітету виборців, то без питань можна надати, є приміщення, надати, якщо вони роблять справу корисно, то мова може взагалі йти про те, щоб вони не платили орендну плату в комунальних приміщеннях Рівненської обласної ради.
Тим часом бібліотекарі підрахували.
На сьогодні тільки стелажів, щоб купити, треба шістсот тисяч гривень. От, щоб цей весь фонд прийняти і поставити на стелажі. Ну, якщо той, хто береться за ці роботи, ці гроші сьогодні віднайде, хоча б ці, вже не говорячи про всі інші, які потрібні для переїзду, для облаштування, для, от я кажу, якщо треба буде зробити книгосховище, значить треба буквально зламати перегородки маленьких кімнат і витворити, створити, значить, умови для книгосховища, треба провести сигналізацію, в тому числі і протипожежну сигналізацію, яка також вартісна, зробити якісь опоряджувальні роботи. Тобто тут комплекс таких заходів, він складає до, майже до мільйона гривень.
Без обговорення, без обговорення ніхто не буде приймати ніякі рішення, тому що в цьому немає взагалі ніякої потреби. Для того, щоб щось робити, має бути бажання, бібліотеки належать всій області, так? Цей книжковий фонд і все інше. І ми говоримо про те, що якщо ми витрачаємо, наприклад, на, на бібліотеки там чотирнадцять мільйонів гривень, то йде мова про те, що це належить всій області, так? І кожна людина має отримати від цього, ну, якусь користь, якість обслуговування в першу чергу. І взагалі те, що за ті кошти, за кошти платників податків має бути створені умови для надання або отримання інформації людьми. Все. Ніхто без, без бажання того, що людям, якщо це не потрібно громаді, так, будуть заперечення, ніхто нічого не буде робити.
Сесія обласної ради, на якій очікується ухвалення рішень стосовно рівненських книгозбірень, запланована на двадцять шосте вересня. Який подарунок принесуть депутати читацькій громаді напередодні свята віри, надії і любові, а саме Дня бібліотек, багато в чому залежить саме від нас – журналістів, науковців, бібліотекарів, читачів. Сподіваюся, депутати дослухаються і до аргументів, які прозвучали у нашій програмі. До зустрічі на перехресті правди.